Друзі, всім, кому відправила колеуси, кому ще відправлю, кому, хто ще бажає, дивіться, я відправляю ось такі гілочки, відправляю з листочками. Ви отримуєте гілочку, навіть якщо вона прив'явша, нічого страшного в тому немає взагалі. Листочки всі обриваєте, залишаєте два-три листочка, два, три, чотири на гілці. Оці молоденькі теж можете обірвати, можете лишити, якщо бажаєте. Вони будуть пускати гілочку, нічого страшного в тому нема. Можете великі листки розрізати на половину, половинку відрізати, половинку лишити. Вони вам, в принципі, ролі великої в відрощуванні колеуса не грають. Зрізати низ. Зрізаєте низ, буквально там на сантиметр пів, щоб гарно корінчики пустило з свіженької гілочки. І ставити в воду або в ґрунт. Можна зразу в вологий ґрунт занурити десь отак, можна в воду поставити в стакані там чи в банці. Тиждень-півтора вони пустять вам корінці. Дальше, хто пересаджує, а хто вже залишає в ґрунті, і залишаєте на підвіконні чи десь в освітленому приміщенні. За зиму колеус може змінити, в залежності від того, де він буде стояти, колір на більш тьмяніший. Не переживайте, потім, коли ви його висадите, він вам видасть всю красу. Колеуси дуже полюбляють бути на сонячному місці. Я висаджую в себе колеуси в композиції, в горшки на літо. І в цих композиціях, якщо вже дуже-дуже жарко, там тридцять плюс градусів жари, я той колеус можу перенести більш в тіньове місце на ті дні, коли дуже жара. В залежності, де він росте, він окрас свій міняє. В тіньовому місці він більш такий тьмяніший буде у вас по кольору, більш такий е, багровіший, скажімо так. В освітленому місці більш світліший, яскравіший буде колір. Навіть от до зеленого доходить, бачите, тут видно по листочку. Навіть вдома в вазоні колеуси дуже гарні квіточки, дуже гарні, дуже гарно приймаються, дуже гарно себе поводять, діляться і тому подібне. Дивіться, показую. Це вже вкорінені живці. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Я їх буду розсаджувати. Кому треба з корінчиками, можу вислати і з корінчиками. Краса, вони неймовірні. Вони неймовірні. Щось таке достану. Чи зможу одною рукою з корінцем показати вам. Ну, в принципі, можете бачити, дивіться, як вони корінці пускають. Вони просто приживаються на ура.
І такі, дивіться, яка кольорова гамма. Неймовірні.